Ну що, дівчата, закінчується цей рік. Він був для нас важким, як і попередній. Маємо надії на світле майбутнє, щоб був нарешті мир. Мир, мирне небо. Хлопці живі повернулися до своїх родин, дітей, батьків, дружин. І щоб все було добре. А зима така з зеленою травичкою. От. Зимують дівчатка. Бо хлоп'яток всіх повиганяли з вуликів ще на початку осені. Ось так сидять. Рихлуваті клуби. Видно, що рихлуваті. І думають дівчатка, що ти, Олексію, це робиш? Пізно вночі вітаєш нас з майбутнім новим роком. Не йметься тобі. Можна ж дома сидіти. Чи ще щось корисне робити. А ти лазиш по вуликах. Але важливо знати, яка ситуація на пасіці, для того, щоб робити висновки по моменту, який зараз, і планувати майбутнє, що може бути, як бути і таке інше. Оці подобається, як мені. Ці подобається, як сидять по центру. Все планував зробити чи купити такий фонар, щоб червоним світлом світив, щоб можна було лазити до вуликів, заглядувати. От.
Оце стоять у мене ще на пасіці сім'ї колеги Сергія, який зараз робить добру справу. 300 рамка у нього. Тобі також вітання. Ось так себе почувають твої бджолки. У нього, бачите, такі загороджувачі на деяких сім'ях є. Ось так вони сидять. З Новим роком і Різдвом, великих медів, миру і добра вам. До речі, білка не приходить. По сезону приходила за горіхами. Поставив, та вже за 2 тижні оце не прийшла поїсти кукурузи. Птички он трошки довбали вершок. А білка не приходить. І табурет нормальний поставив, що можна сидіти. Не обробив, правда, олією і лаком не вскривав. Але, думаю, це не є головним. Всіх з наступаючим Новим роком!